Записуємо, записуємо. Так, є у нас з вами перший слайд, як приготувати піцу, і переходимо до наступного слайду. На наступному слайді у нас буде технологія. Так, тех... приготування піци. Так, тут можна, в принципі, скористатися, <clears throat> ми ще зараз попробуємо. Ставимо список один. І перше у нас буде замісити тісто. Другий у нас буде розкатати. Третій у нас буде замастити соусом. Давайте тут посмотрим: замастити, розкачати. Нехай буде розкачати. Далі, що у нас буде? Викласти начинку, да? Далі посипати сиром, поставити випікати. Так, тепер <clears throat> нам потрібно до кожного нашого пункту створити слайд. Наступний слайд у нас буде замісити тісто. Ми пишемо тут перше один крапка і пишемо замісити тісто. А тут видаляємо рамочку і вибираємо фігуру, схожу на тісто. Ви можете вибирати будь-який <clears throat> об'єкт, який вам подобається.
Добрий день.
Добрий день.
А ви це записуєте нам?
Да.
О, спасибо.
Е, Тепер змінюємо колір. От. І готуємо наступний слайд. Е, Наступний слайд у нас буде розкачати тісто. Тобто ми пишемо два крапка розкачати тісто.
Розкачати тісто. Тут вирізаємо рамочку. <clears throat> І вставляємо коло, з якого робимо маленький чи блин. Це у нас буде. Тепер заливаємо його тим самим кольором, що у нас був попередній. І, <clears throat> щоб не змінювати форму, ми що робимо? Ми робимо дубляж слайду, дублюємо. На третьому у нас буде змастити соусом. Пишемо три змастити соусом. Соусом. Так, залишається цей блин, і ми згори ставимо наступний об'єкт. Наступний об'єкт. І заливаємо його іншим кольором. <clears throat> Так, тепер этот же слайд дублюємо. Тут у нас буде наступне викласти начинку, і тому ми викладаємо з вами начинку. Начинка може бути будь-яка, яка вам подобається. <clears throat> Копіюєте, вставляєте і розміщаєте по формі. Тут можете додати зелень, яка вам подобається. Зелень може бути з будь-яких фігур, з будь-яких фігур. От. Наступний слайд у нас опять ми дублюємо. І тут у нас буде посипати сиром. Е, так, і дивіться ще раз, давайте подивимося. Перше замісити, друге розкачати, третє, третє змастити соусом. Е, бачите, тут у нас я не змінила. Ставимо чотири крапка <clears throat> викласти начинку.
І наступне у нас буде <coughs> п'яте. Посипати сиром. Так, і ми можете вибирати знову будь-які об'єкти, які вам подобаються. Тобто тут можете проявляти креатив. Візьмемо щось, щоб не дуже яскравий був сир. Так, є. Тепер знов дублюємо слайд. На восьмому слайді поставити запікати. Це у нас було чотири, п'ять, значить, у нас буде шостий пункт. Ми пам'ятаємо з попередніх уроків, що можна згрупувати, купуємо цей об'єкт, робимо його трішечки меншим. Так? І <clears throat> поміщаємо в об'єкт, схожий на духовий шаф, духову шафу. Так, ну і тепер у нас залишилося саме основне. Тобто ми з вами зробили слайди, тепер нам потрібно зробити перехресне посилання. Що ми робимо? Виділяємо першу строчку, права кнопочка мишки або на панельці інструментів, посилання. І нам нужно, от у нас, бачите, вже третій слайд є підказочка. Якщо ви пишете правильно назви слайдів і е, <clears throat> команди, то у нас відразу з'являється посилання. Наступне те ж саме: виділили правою кнопочкою мишки посилання. От є у нас розкачати тісто, виділили, знов посилання, змастити соусом, виділили, посилання, викласти начинку, виділили, посилання, посипати сиром, виділили, посилання, поставити випікати. Так, можемо перевірити.
Натискаємо слайд-шоу, і у нас воно все працює. Але ж нам треба зробити перехресне посилання. Тобто нам нужно на кожному слайді зробити ту ж саму процедуру, тільки ми будемо <clears throat> повертатися на другий слайд. Виділили правою кнопочкою мишки знов посилання і повертаємося на другий слайд. Натиснули циф-, циферку два і нам підказочка другий слайд. То же саме робимо з наступним. Виділили посилання, другий слайд. Далі виділили посилання, другий слайд. Виділили посилання, другий слайд. Виділили посилання, другий слайд. І те же саме робимо з останнім слайдом. Виділили.